Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 158 її створив чеський шахіст та шаховий композитор Ладіслав Прокеш. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Подумайте. Чорні зараз виграють пішака, і в чорних буде на пішака більше. На пішака більше в пішаковому ендшпілі дає дуже великі шанси на перемогу. Але в чорних може залишитись крайній пішак, тому шанси на перемогу зменшуються. Білим потрібно активізувати свого короля. Є два ходи: король G3, король H3. Один хід правильний, інший ні. Почнемо з неправильного ходу король G3. За чорних правильно зіграти H5. Чорні пішаки обмежують білого короля. Король F3, король E5. Чорні виграють ці позиції. Білим не вистачає одного темпу до нічиєї. Якщо білі могли б зіграти король Е3 і G3, за один хід зробити ці два ходи, позиція була б нічийна. Я цей варіант поясню пізніше. Білі грають король Е3, роблять опозицію. H4 зафіксували білого пішака. Король F3, король загрожує зіграти на G4, король F5. Чорні зробили опозицію. Білий король відходить, король G4. Король йде до білого пішака. Король F2, H3. Якщо стається розмін, то, звичайно, чорні виграють, пішак йде у ферзі. Якщо білі не б'ють пішака, наприклад, грають король G1, то чорним можна зіграти король G3, ще однією фігурою напасти на пішака, і чорні тут виграють. Повертаємось на початок, правильний хід – це король H3. Якщо зараз чорні грають H5, то в білих є ідея G4. Дуже сильний хід. Жертва пішака, HG, але тепер чорні не виграють. Король G3, чорний король він поза своїми пішаками і чорні не можуть виграти. Король Е5, король G4, чорний король не перед пішаком, тому нічия. Чорних є кращий хід, чорні не грають H5, чорні б'ють білого пішака. Тоді король G4. Загроза король H5. Король F6, чорні йдуть захищати свого пішака. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. В білих є зараз два ходи, щоб зробити нічию. Король F3 – це перший, але головний варіант – це король H5. Атакуємо пішака. Чорні його захищають. Тепер G4. Самопатування і буде нічия. В білих закінчились ходи. Якщо чорний король відійде від пішака, то чорні втратять двох пішаків. А якщо чорний король захищає пішака, тоді це пат і нічия. Тепер розглянемо інший варіант, як можна було зробити нічию. Король F3, і це теж рівна позиція. Якщо чорні грають король F5, тоді G4. Король Е5, король Е3. Білі зробили опозицію, і один пішак він фіксує двох, і це нічия.
Якщо чорні не грають король F5, грають H5, білим потрібно зіграти G3. І чорні не можуть тепер виграти. Якщо король F5, то в білих є хід G4, подвійний удар. HG, король G3, король F6, король G4 і це нічия. Щоб не потрапити під хід G4, чорні можуть зіграти король E5. Тоді король Е3, білі зробили опозицію. G4, білі мають вийти з опозиції, але є хід король D3. І чорні не можуть піти королем до білого пішака. Король d5, король Е3, король Е5, король d3. Позиція повторюється, вона рівна, це нічия. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Правильний хід король h3, король Е5. Чорних на пішака більше, але чорні не можуть виграти. Король g4, король f6, король h5, атакуємо пішака, король g7, g4. Самопатування, і чорні змушені робити пат. Король h7, пат, нічия. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!